Луцьк знову у жалобі. У кафедральний собор Святої Трійці прийшло чимало людей віддати останню шану полеглому герою Олександру Шевчуку і підтримати його рідних. Захисник загинув іще на початку року на Запорізькому напрямку. Утім, родина змогла попрощатися з ним лише сьогодні.
Так зустрічали загиблого військовослужбовця Олександра Шевчука біля храму. Віддати останню шану полеглому герою усією бригадою прийшли колеги. У цивільному житті захисник працював муляром.
Ну, сказати, що була хороша людина. В бригаді, а це наша бригада вся. Просто хороша людина була. Просто шкода, що пропала так. І шукала її довго і упорно. Ну, знайшли, дякую Богу.
Чудовий будівельник, чудова людина,
Компанійський. Хорошим другом був.
товариш приємний. Ну, важ, навіть важко говорити, нема слів, як це все передати. Чудовий колега, співчуття родині, єдине, що можемо передати. Шкода, дуже шкода, дуже шкодуємо. Ну, життя таке.
Олександр Шевчук загинув на сорок дев'ятому році життя ще двадцять п'ятого січня біля села Новодарівка Запорізької області. Зі сльозами на очах попрощатися з героєм прийшла його перша вчителька.
Учень з моїх перших учнів. Ну, просто хочу такі щирі почуття висловити вдячності, що в нас такі хлопці виростили. Це гордість і моя, і нашої школи. Я знаю, що він був дуже і дуже добрий. Він переживав, ну, турбувався про свою дружину, про своїх дочок, про те, що не забував. Тобто, і, до речі, ми з ним часто спіл-, ну, зустрічалися, тобто не забував про своїх вчителів. Це дуже мені приємно було. І зараз така, ну, глибока дуже біль в серці, дуже шкода цю дитину, ну, але війна забирає найкращих.
У захисника лишились згорьовані дружина, дві доньки та онучка. Прийшов попрощатись із Олександром і його кум.
Кум, однокласник, як брат був, дуже хороша людина. Дружили з самого дитинства. Спокійний, такий спокійний. Він був крепкий хлопець, але спокійний, дуже спокійний. Хороша людина був, все, що можу сказати.
В останню дорогу героя проводжали всією громадою. Він загинув за кожного з нас.
Ми дякуємо полеглому героєві, воїну, захиснику Олександру, що він, бажаючи жити, але склав цю найбільшу жертву. Цим він захистив не тільки свою сім'ю, не тільки свою родину, він захистив наш храм оцей, Наше місто, Волинський край наш.
Ми, на жаль, провели ще одного нашого героя, ще одного захисника, який віддав життя за Україну, за наше місто, за те, щоб відносно мирне життя в нашому місті, в багатьох інших містах продовжувалося. І це, на жаль, чергове нагадування нам про те, що кожен відносно мирний день життя має дуже високу ціну. Це життя лучан, життя жителів нашої громади, життя жителів інших громад, міст, сіл. І тому ми повинні про це постійно пам'ятати, підтримувати і допомагати нашим військовим, нашим захисникам. Вічна пам'ять, честь і шана загиблому герою, щире співчуття рідним і близьким.
Останній спочинок герой Олександр Шевчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.